Вы молодцы, молодцы, готовы?
Весело, гамірно і мокро. Так у Херсоні малеча відзначила водяне свято День Нептуна. Як виявилось, водний захід витоки свої бере з особливої традиції моряків. Колись всім, хто вперше перетинав екватор по морю, необхідно було проходити по святу. Новачок купався в морській воді, проповзав крізь брудний відсік, після чого отримував печатку з зображенням Нептуна. З роками видозмінена традиція потрапила до дитячих літніх таборів, де беззаперечно припала до душі всім дітям і дорослим.
Я поздравляю вас с праздником здоровья и хорошего настроения!
З самого ранку на пляжі у гідропарку зібралися десятки дітей, аби отримати незабутні враження, а також вдосконалити навички з поводження на воді. Адже вміти вправно плавати – заповітна мрія багатьох дітей.
Чтоб когда я вырасту, с друзьями вместе плавать, чтоб не просто сидеть в воде. И еще я хочу, когда вырасту, поплыть на глубину.
Організували масові фізкультурно-оздоровчі заходи у школі дитячого плавання, яка вже шостий рік поспіль функціонує у Херсоні.
Я научился плавать в этой плавательной школе. Мне нравится плавать на спине, плавать на груди. Дуже нравится.
Інтерактивні конкурси, естафети на воді, змагання з плавання та безліч рухливих ігор. Веселий, а головне – корисний захід відбувся за підтримки голови Херсонської облдержадміністрації Андрія Путілова, який, до слова, і виступив кілька років тому з ініціативою створення школи дитячого плавання.
Сегодня задача нас, взрослых, сделать так, чтобы дети, прежде всего, были в безопасности. Херсон окружен со всех сторон водой, и в летнее время дети выезжают на дачи к бабушкам, к дедушкам, и, не дай бог, произойдет какой-то несчастный случай.
Переважно тут дітлахи 6-12 років, проте в школі плавання за потреби займаються і з меншими за віком хлопчиками і дівчатками.
Пытаемся показать базовые упражнения, то есть, чтобы они хотя бы за это время изучили технику, а остальные моменты уже могли зарабатывать сами и без нас.
Плавание является очень, скажем так, необычайным видом спорта, в котором задействованы, скажем, практически все группы мышц, и плавание воспитывает очень много, скажем, и волевых качеств, и физических, и психологических. То есть многие дети приходят сюда с целью научиться плавать, но они не только как бы учатся плавать, но еще также приобретают множество знакомых, друзей.
Досвідчені інструктори плюс спекотне літо і тепла вода. Не дивно, що батьки малечі такій ініціативі невимовно раді.
Это вообще бесподобно. Мы все вот это старички приходим, уже ж в возрасте, приходим и смотрим, как это хорошо. Такие тренера, ребята, такие хорошие есть.
Не только дети в восторге, но и мы взрослые. Мы просто приехали отдыхать. Но столько всплеск эмоций. Побольше бы таких конкурсов.
Мы очень благодарны, очень рады, что такие для детей это Весело все это, полезно.
Пусть процветает эта школа. Мы очень рады Путилову и всем тем, кто организует, тренерам, которые для нас это делают. Спасибо большое.
Херсонська школа дитячого плавання діє щороку і є абсолютно безкоштовною. Відвідувати її може кожен бажаючий. Більше того, наразі школа діє кілька разів на тиждень, а з початку серпня стане щоденною, пообіцяли організатори.